Ірина Б'єнько-Шуль, політичний в'язень німецьких концтаборів, громадський діяч, членкиня товариств «Рідна школа», «Просвіта», «Надсяння», Союзу українок України, вокального ансамблю «Відгомін». Вона пережила важкі дитячі роки, трагічну загибель старшого брата, виселення з рідної землі, кілька окупацій, війну. Пройшла німецькі концтабори, майже півстоліття жила під чужим прізвищем і зміненою біографією. Маленька тендітна жінка із сталевим характером і фантастичною силою волі. Вона з тих, хто, як заповідав митрополит Андрей, любить Україну не потоком шумних і галасливих фраз, а тихою, невтомною працею. Енергійна і амбітна, обов'язкова і цілеспрямована, чесна, оптимістична і доброзичлива. Попри свій майже столітній вік, вона зберігає ясний розум, фантастичну пам'ять і непохитну віру в Україну. Ірина Шуль. Маленька жінка з великим серцем.
Для мене особисто пані Ірина – це джерело оптимізму і душевного спокою.
Що вона зберегла такий нев'янучу енергію, такий неперевершений оптимізм, завжди усміхнена, ласкава, доброзичлива, кожному готова допомогти чи словом, чи ділом. Просто дивовижна жінка.
Пані Шуль Ірина для мене маяк, для мене орієнтир, приклад у всьому.
Вона з дитинства була надзвичайно амбітною. Найменша дитина в родині Михайла та Йосифа Б'єнків, Іринка все мала робити і знати якнайкраще. Такою вона залишається і понині, хоч незабаром святкуватиме свій дев'яносто дев'ятий день народження. А почалась історія її життя двадцять третього червня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року у передмісті Перемишля. Непростими були дитячі роки. Батьки будували хату, грошей часто бракувало. Батько працював у центральній Польщі, додому приїздив рідко. Деякий час мати з чотирма дітьми мешкала у стодолі. Разом з тим в родині панував культ книги, мистецтва. Читали всі, ставили домашні вистави.
Коли вже мали і свою хату, і поле, левова частка грошей витрачалась на освіту дітей, на їхній розвиток.
Не дуже веселі були спогади, не веселі спогади з дитинства. По-перше, що спочатку батько окремо від мами жив, бо працював, не мав, жив <clears throat> в Вілічці, а мама в Перемишлі. Ну і досить ми бідували, бо треба було будуватися. Пізніше спомини дуже, що в мене в десять років той брат старший, що застрілився, то дуже такий. Ну, але і були і веселі, бо ми, як діти, <laughs> як би не було, стодолі, ставили там вистави різні. В дитинстві мене дуже цікавила література, книжки мене дуже цікавили. Якщо не вміла читати, ну то вже батьки то читали. І <clears throat> вони таку, <clears throat> скажімо, той патріотизм, який я маю, то я одержала від батьків, від захоронки і від, від школи, вселюдної школи імені Маркіяна Шашкевича і в української приватної гімназії. Там ми дуже від пласту, поки не розв'язали його.
Українська школа, виховання в родині, викладачі, друзі – все це формувало характер маленької Іринки, її ідеали, моральні цінності. В гімназії витав ще дух Ольги Басараб, яка колись теж вчилась в тих стінах, а потім стала символом незламності українського духу. Дітей вчили не лише за програмою, але й потайки розповідали про видатних українських письменників, учених, політичних діячів. Інтереси Ірини Б'янько охоплювали різні сфери – від математики до фізкультури.
Я дуже любила українську мову, літературу дуже любила. Я дуже любила математику. Я дуже любила фізкультуру. Фізкультура для мене також була все. Я ж виросла над Сяном. Я ще навіть літ на річі була, я ще купалася, плавала трошки. Спортом я любила займатися.
Розумна, обдарована, амбітна, спортивна. Закінчивши гімназію, Ірина прагнула вчитись далі. Та непростою була ця справа для українців Польщі. Більшість факультетів університету були для них закриті. Роботу знайти було непросто. Тож, за порадою батьків, Ірина вступила до Академії закордонної торгівлі у Львові. Аби оплатити навчання, Михайло П'янько продав частину свого поля. Дорога до знань коштувала недешево.
Неповних два роки провчилась Ірина в академії. Останній запис в її заліковій книжці був датований листопадом тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Золотий вересень перекроїв не лише політичну карту Європи, але й проїхався танками по родинних зв'язках, розірвавши їх на десятиліття. Батьківський дім опинився в радянській зоні окупації. Академію у Львові було ліквідовано. На її місці постав Інститут радянської торгівлі. Суттєво змінився викладацький і студентський склад. Ірина продовжила навчання і у травні сорок першого року разом з іншими третьокурсниками була скерована на практику до Києва, де мала пробути до двадцять п'ятого червня. Але знову в її плани і мрії втрутилась доля. З початком війни дорога додому була відрізана. Довелось залишитись у Києві. Керівництво універмагу, де Ірина проходила практику, пішло на зустріч. Її взяли на роботу на посаду бухгалтера. Та часи були не просто тривожні, вони були трагічні. Німці немилосердно бомбардували Київ. Ні вдень, ні вночі не було спокою. Незабаром українська столиця була окупована. Почали організовувати пункти перепусток для місцевого населення. В одному з таких пунктів Ірині дивом вдалося отримати дозвіл на повернення до Львова. Там же вона познайомилась із землячкою Олександрою Швак, і вже вдвох дівчата вирушили до рідного дому. Товарні вагони, попутні вантажівки, десятки кілометрів пішки. Довгим і непростим було їхнє повернення. По дорозі до Перемишля Ірина заїхала до Судової Вишні, де мешкала її рідна тітка. Родичі порадили залишитись в них і влаштуватись на роботу, адже новини з Перемишля надходили дуже тривожні. Побувавши дома, побачивши, як важко живеться рідним, Ірина повернулась до Судової Вишні і у жовтні сорок першого влаштувалась помічником бухгалтера в місцевий повітовий союз кооперативів. А в липні сорок другого її скерували на курси головних бухгалтерів при ревізійному союзі у Львові, після закінчення яких залишили працювати у відділі статистики. У Львові доля знов звела дівчину з Лесею Швак, і тепер вже назавжди. Саме за її брата Івана Ірина в майбутньому вийде заміж. В цей період починається і співпраця з українським підпіллям. Вона збирає кошти, розповсюджує бофони, друковані в підпіллю купони, що підтверджували грошові і матеріальні пожертви на українську повстанську армію. Нею починає цікавитись гестапо. вісімнадцятого січня сорок четвертого року на робочому місці та квартирі було проведено обшук. Знайдено бофони. Ірину затримали і відправили в тюрму на Лонцького.
Півтора місяці тривало слідство. Допити, очні ставки, катування. Вона все витримала, нікого не зрадила. Вирок був суворий. За зв'язок з ОУН-УПА відправити в концтабір Равенсбрюк, без зазначення терміну. Після Равенсбрюку був табір Фльосенбург в Судетах, важка чотирнадцятигодинна робота, кількагодинні вистоювання на перекличках, постійне недоїдання. Та найгіршим, за словами пані Ірини, було моральне приниження.
Найгірше це було, що наш, от, <clears throat> нас кілька там було, що нас, ті, що в Галичині народилися, всі і поляки, і русські вважали нас як колаборантами, що ми співпрацюємо з німцями, ніхто не хотів то. Знаєте, це морально. Ну і морально, тому що ти вже не, не людина, ти номер є. Так, тебе вже, <laughs> ти мусиш робити те, що вони кажуть. Мусиш йти <clears throat> як <clears throat> з лагеру на фабрику, ідеш, мусиш співати німецьких пісень. Не змієш з ким. Були полячки, які були, деякі, не всі люди є погані. Я кажу, в кожній нації є добрі і погані люди. Так.
У квітні сорок п'ятого табір був звільнений американськими військовими, та доля в'язнів їх не цікавила. Покинуті на призволяще, жінки потерпали від голоду й холоду, аж поки представники кожної держави не приїхали забирати своїх громадян. Розуміючи, яка доля чекає їх в Радянському Союзі, галичанки, в тому числі і Ірина Б'єнько, втекли із радянського транспорту. Вони навіть були готові виїхати на захід.
Була думка, ми з товаришкою навіть договорилися, яка з Золочева, що підемо в, в цей Arbeits лагер, Arbeits, робітничий. Бо я чула, що там є хлопці, які в Перемишлі вчилися в гімназії. Ми пішли туди з нею одного дня з лагеру, вже як звільнення було. А ще, ще з лагеру ніде ніхто не йшов. Ми пішли туди, ну і зустріли одного з гімназистів бувших і обіцяли, що ми завтра візьмемо щось там, якісь ще свої, як кажуть, одяг, якісь шмутки, як то розказують, і підемо. Коли ми на другий день прийшли, його вже не застали, бо він десь сказав там ті, що, що він пішов, бо сказали, що тут прийдуть русські. О, що москалі прийдуть, і він налякався, і, і вночі сам десь вибрався. Ну і ми повернулися, і вже. А пізніше подумала, Боже тобі, Боже, ну якось, може, буде рада якось. Все ж таки треба їхати до своїх батьків. То.
Цього разу дорога додому була ще складнішою. У чужих краях, без гроша в кишені, в літньому тюремному вбранні, голодна, хвора. Та все ж вона дісталась рідної хати. Щасливим і одночасно сумним було це повернення. На всій території Закерзоння точилась запекла боротьба Української повстанської армії з армією Крайовою. Згідно Ялтинської угоди, етнічні українські землі відходили до Польщі, і всіх українців примусово виселяли в радянську Україну. Плач і пожежі охопили Закерзоння. З болем покидали Б'єньки рідне гніздо. Більше двох тижнів разом ще з двома родинами днювали і ночували у товарному вагоні. І ось нарешті Львів, станція Підзамче і повна невідомість попереду. Після довгих поневірянь оселилися в порожньому будинку без шибок у вікнах, майже без дверей, без світла. На дворі стояли холодні жовтневі дні. Але й в тому був свій позитивний момент. Завдяки насильницькому переселенню Ірині вдалося приховати від радянської влади своє перебування в німецьких концтаборах за зв'язок з ОУН-УПА. Відтоді і наступні майже п'ятдесят років в усіх документах вона писала, що під час війни працювала бухгалтером в селі, яке вже на той час належало іншій державі.
Тому я не попала в радянські табори, коли звільнилася вільними, тому що я не признавалася, що я була арештована у Львові і що я сиділа в Равенсбрюку. В всіх автобіографіях я писала, що я в той час працювала в одному з сіл Перемиського району. Ну, то, то до Польщі належало, то так ніхто тим не цікавився.
Важко тяжко, але потрохи життя почало налагоджуватись. Батьки отримали невеличку хату в селі Кривчиці біля Львова, Ірині вдалося відновитись в інституті. Вона успішно закінчила його і отримала у сорок шостому році омріяний диплом. Як одну з кращих випускниць її залишили на посаді асистента цього ж вишу. одинадцятого листопада сорок сьомого року Ірина Б'єнько вийшла заміж за брата своєї давньої подруги Івана Швака, який на той момент вже носив інше прізвище – Шуль. Виходець із знаної української родини, під час німецької окупації Іван закінчив лікувальний факультет медичних фахкурсів, вступив до організації українських націоналістів, таємно виконував різні доручення проводу. Саме він давав Ірині буфони для реалізації, а після її арешту пішов у підпілля і був призначений проводом лікарем-фармацевтом Української повстанської армії Чортківської округи.
Після важкого поранення в червні сорок п'ятого він довго переховувався, лікувався. Ставши інвалідом, переїхав до Львова, легалізувався як переселенець з Польщі. Відтоді й став Іваном Михайловичем Шулем. З новими документами і за допомоги добрих людей ще раз закінчив десятий клас вечірньої школи, вступив на механічний факультет Львівського політехнічного інституту, отримав фах інженера-механіка і майже на п'ятдесят років спробував забути своє справжнє прізвище.
Може, найбільше тяжким було, коли я за радянської влади переживала за себе, за свою родину. Бо мій чоловік під чужим прізвищем був, знаєте. Так що завжди мала готово на поготівлю валянки, сухарі. Але, але були і гарні дні, і все одно жила надією, сподівалася на краще. Завжди мала оптим, оптимізм в мене такий сильно розвинений. Я не вмію жалітися.
Ішли роки, в родині підростали дві доньки – Марта і Оксана. Іван Шуль працював на залізничному транспорті. Ірина після звільнення з Інституту радянської торгівлі влаштувалась викладачем в однорічну школу бухгалтерів, де пропрацювала десять років. Згодом перейшла на роботу у Львівський сільськогосподарський інститут в Дублянах. Асистент кафедри, старший викладач, кандидатський мінімум, підготовка дисертації, але на захист вона так і не наважилась. Хоча було і бажання, і амбіції. Її лякала надмірна увага до власної біографії і біографії чоловіка.
Мріялося, думалося. Ну, але крім того, я ще хотіла в науку піти, <laughs> все думала. І так, і так. Взяла <clears throat> тему, <clears throat> працювала над тою темою в інституті. Але пізніше думала, все одно я не захищусь. Все, що може виявитися, все, що таке. Так що то, з одного боку, хотілося.
Боялась не за себе, за дітей. Пані Ірина й досі пам'ятає, як кожного разу стискалось серце, коли старша донька Марта в заміжжі Літинська, славетна українська шахістка, починала оформляти документи для виїзду на міжнародні турніри. Лише в дев'яностих роках вони наважились розповісти своїм дітям і внукам правду.
Я це дізнався фактично, коли ми вже е, отримали незалежність. Е, мені тоді було десь десять-дванадцять років. Я до кінця це так зразу і не усвідомлював. Ну, сказали, що вони жили під чужим прізвищем. Е, прізвище дідуся було Швак, а після того, як він вийшов з підпілля, його отрим... знайшов паспорт на прізвище Шуль. І, відповідно, нас маму, бабусю приписували там до певних національних меншин, а хоч ми були українцями. Ну, якось воно, може, позначалося на житті негативно. А, і в сім'ї, в родині не дуже всі, не всі про це знали, тобто це дуже так приховувалося ретельно. Напевно, не, не просто їм було це протягом такого часу приховувати, але, слава Богу, ми отримали свою державу і можемо знати про свою історію. І основні, фактично, які можна урок винести з життя бабусі моєї, дідуся, що як коли ми не мали своєї держави, то тоді інші держави, ну, можна сказати, збиткувалися над нашим народом. Була, були ми під Німеччиною, бабусю вивезли в концентраційний табір. Були під Росією, дідусь в українській повстанській армії воював проти Росії, потім вийшов з підпілля, легалізувався, ну і теж в нього не було життя, він не міг ніякої нормальної посади зайняти, оскільки тільки б він привернув до себе увагу, зразу би підняли архіви якісь і, і, і було би вже би по всьому. Тобто жив весь час в страху.
В дев'яностих страх поступився надії. Яким щастям наповнились серця, коли Україна почала відроджуватись. І тут пані Ірина була в когорті перших, в рядах найактивніших. Напевно, в ті часи не було жодного товариства чи громадської організації, членом яких вона б не була.
Вона активний член різних патріотичних організацій і товариств. Чого вартий лише перелік їх: Львівська спілка політв'язнів, Львівський міський осередок товариства «Рідна школа» імені Костянтини Малицької, Союз Українок, Товариство Надсяння, Червоний Хрест, Просвіта, Всеукраїнське об'єднання ветеранів. І всюди вона активна й ініціативна.
Сама ж пані Ірина одним з найбільших своїх досягнень вважає участь у створенні жіночого хору «Відгомін». Членами цього колективу стали переважно колишні учасниці визвольних змагань та репресовані. Скільки концертів провели, в скількох навчальних закладах побували.
Сьогодні, на жаль, багатьох з перших учасниць вже немає серед нас, і хор став вокальним ансамблем. Але пані Ірину й понині важко застати вдома. Репетиції, виступи, зустрічі.
Ми дуже задоволені тим, що бабуся наша соціально активна, має щодня якісь заходи, якісь а, зустрічі, там, чи Надсяння, чи Товариство українок, чи інші якісь зустрічі. А, ми маємо такий родинний сімейний жарт, він, може, не дуже добрий є, а що, ну, фактично в концтабір прийшли най, най, найвитриваліші люди, найсильніші, інші там, напевно, загинули. Ну і за рахунок того відбувся природній добір, і тепер бабуся мусить жити довго і хоча б до ста десяти років.
В товаристві «Рідна школа» пані Ірину називають міністром фінансів. Вона збирає внески, суворо контролює видатки і завжди може відзвітувати за кожну копійку. А ще вона є беззаперечним авторитетом для своїх молодших подруг.
Дивовижна жінка. І вона, якщо й згадати про старість, вона каже, яка старість? Ви ще всі молоді. І каже, ви повинні там-то, там-то піти, те-то, те-то зробити. Ну і ми, звичайно, всі погоджуємося, що ми ще дуже молоді. Йдемо і мовчки робимо те, що нам вказує, на що нам вказує пані Ірина Шуль.
Інтелігентна, працьовита, розумна, доброзичлива. Вона завжди привітає вас з днем народження, не забуває. А як я її привітаю, то вона так тішиться, що ви мене пам'ятаєте. Людина має один рік до сто. А які, яка енергія? Вона читає без окулярів. Вона весь час виступає, вона елегантно вбирається, вона за собою стежить. Я кажу, Ірусю, якби не ви, то, то я би направду вже тут не була, я вже була вдома і своєю подружкою Лісочкою була. А ви мені допомагаєте, ви мені продовжуєте життя своїм прикладом, своєю енергією, своєю інтелігенцією, всім, що у вас є позитивне.
Історія України, історія рідного краю, життя відомих людей – все це й понині в центрі її уваги. Багато історичних місць відвідала сама і показала своїм внукам. Спілкування з молоддю завжди було в пріоритеті для неї. Її добре знають в школах нашого міста, училищах, інститутах. Завжди енергійна, привітна, доброзичлива, з безліччю цікавих думок, пропозицій і планів. Вона щиро і відверто спілкується з тими, кому завтра будувати Україну.
Головне наше завдання – це є підняти дух і ознайомлювати майбутніх наших громадян України з історією рідного краю, з традиціями рідного народу, в інтелектуальному плані розвивати дітей, організовувати різні заходи спортивні для них. Ну, пані Ірина є в тому плані, різні в неї заходи, різні зустрічі відбуваються, і оце я в ній найбільше шаную.
Вона не приховує свого віку, не хизується своїми заслугами, мало говорить про себе, все більше про тих, з ким зводила її доля, з ким разом долала життєві шляхи. Скромна, тендітна жінка і разом з тим непохитна сила духу і рішучість переконань.
Думаю, насамперед це тримало такий високий дух, високий національний дух, християнський дух і, і віра в Україну. Віра в Україну, і це тримало. Тобто ці люди постійно жили, хоч і стражденним, мученицьким життям, відбули гулаги, але, але їх тримала ця висока ідея, висока мета, висока мета, висока зірка, яка їм завжди світила і, і вела їх вперед, і надавала віру.
Віра в Бога і любов до України. Таким є рецепт і її довголіття, і її внутрішньої сили, і її надалі активної життєвої позиції. Думати не за символічну Україну, а дбати за кожну людину, яка живе на цій землі. І обов'язково єднатися, бо тільки в єдності наша сила.